Всім привіт! Мене звати Ден і всіх з Новим роком. Для мене Новий рік ніколи не був якимось там поворотним, я ніколи сильно не планував щось. От. І коли я дивлюсь на всю цю новорічну суєту, коли хтось там щось планує, я такий: боже, що це таке? Але в цьому році я вирішив такий: а чому б не спробувати? Я оце хейчу, а чому б не спробувати? Але насправді це відео я маніфестую початок, свою стратегію на 26-й рік. От. У мене немає ніякого чіткого плану, але в мене є бачення. У мене є бачення, як я хочу провести цей рік, що я хочу показувати людям. А я хочу показувати людям творчість, я хочу надихати, можливо. От. І так в країні зараз війна. І, скажімо так, це мене наводило на деякі сумніви. Але якщо я не буду нічого робити, а війна не закінчиться, то я не буду жити. От. Я хочу жити, я хочу надихатися, я хочу творити. І тому це відео є абсолютною випадковістю, незапланованим ділом і, скажімо так, маніфестом 26-го року. Творити без планів, без якихось стріклі думок. Просто творити, відчувати, от, і бачити якусь стратегію. Всім добра!